На Майдані Незалежності у Рівному знову лунала тужлива мелодія. Сьогодні місто прощалося зі ще одним своїм мужнім захисником – сержантом Іваном Добродієм. тридцятишестирічний боєць добровольцем відправився захищати Україну. Разом з побратимами героїчно відвоював майже повністю зайняту окупантами Луганщину. Однак за день до Нового року життя військового обірвалося.
Захисники України показали себе дійсно патріотами, відданими воїнами, мужніми, для яких немає ніяких перешкод і які палали і палають серцями і бажанням вигнати агресора і окупанта з рідної української землі.
Іван Добродій народився у Рівному, навчався у Квасилівській школі, а згодом здобув фах електрозварювальника. Потому знаходив себе у різних сферах, працював за кордоном, а ще під час АТО добровільно пішов до військкомату і служив у десантних військах.
Він не міг сидіти вдома. Він знав, що ну, треба йти, треба йти і треба щось робити. І він пішов.
У спогадах рідних та друзів Іван залишився щирим та доброзичливим хлопцем, відповідаючи своєму прізвищу Добродій. Боєць мав багато планів на майбутнє, чекав відпустки, хотів одружитися зі своєю дівчиною. Він так хотів жити, розповідають рідні. Однак війна знову забирає найкращих.
Наш Іван, він був ну, неземною людиною. Він був щирим патріотом нашої батьківщини, він був добрим другом і офігезним братом. Нам його не вистачатиме, він назавжди тепер буде у наших серцях.
На головному майдані міста рівняни схилили голови у скорботі за полеглим воїном. Поховали героя на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.